День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Чикаго від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину диван займає 98 см. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге темний. В бильцях є дуже місткі ніші для зберігання білизни і бильці трішки закругленої форми. Цей диванчик виконано в тканинці MARS, постачальник СМТ. Обрати на диван можливо будь-який колір, а також можливо поміняти тканину на іншу. Ця тканина велюр. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Наповнення пружини блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. Приходьте до нас, підберемо диван, тканинку вашої мрії. До зустрічі, мої любі! Па-па!